Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка – це неперевершена фундація, яка протягом століття стала символом неперервних традицій в освіті, вихованні, культурі. Заснований у грудні 1924 року, університет відзначає свій сторічний ювілей, маючи величезні досягнення та внесок у розвиток освітнього процесу України та світу. Відзначення сторічного ювілею – це більше, ніж святкування дати. Це данина пам'яті всім поколінням студентів, викладачів та співробітників, які зробили свій внесок у становлення та розвиток найстаршого закладу освіти у місті Суми. Не злічити тих, хто, сіючи розумне, добре і вічне, був відзначений високими державними нагородами, удостоєний почесних звань за професійну майстерність, патріотизм та мужність. Серед випускників університету – Герої України, майор морської піхоти Сергій Хомініч та полковник, почесний громадянин міста Суми Олександр Аніщенко та інші наші випускники і студенти, які віддали своє життя за незалежність та суверенітет України в наші часи. Сьогодні Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка, який з 2015 року очолює доктор педагогічних наук професор Юрій Олегович Лянной, залишається потужним освітнім, науково-дослідним, соціально-гуманітарним, міжнародним, культурно-мистецьким, спортивним центром, де сьогодні близько 4000 здобувачів навчаються за більш ніж сотнею освітньо-професійних програм бакалаврського та магістерського рівнів. Підготовка фахівців проводиться у 7 навчально-наукових підрозділах університету: Інституті педагогіки і психології, Інституті фізичної культури, Інституті історії, права та міжнародних відносин, Інституті культури і мистецтв та факультетах найстаршому фізико-математичному, природничо-географічному та іноземної і слав'янської філології. Ця діяльність відбувається за галузями знань: середня, дошкільна, початкова, спеціальна освіта, гуманітарні науки, філологія, біологія і природничо-математичні науки, інформаційні технології, охорона здоров'я, туризм, право, соціальні та поведінкові науки, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, фізична культура і спорт, культура і мистецтво тощо.
Посаду першого проректора обіймає заслужений працівник освіти України професор Любов Василівна Пшенична. Проректором з наукової роботи університету є доктор економічних наук професор Ольга Юріївна Кудріна. У сфері її посадових обов'язків координація роботи відділів інтеграції та інтернаціоналізації, інформаційно-аналітичної роботи, академічної співпраці та комунікації, редакційно-видавничого відділу, відділу аспірантури і докторантури, постійно діючих та разових спеціалізованих вчених рад. Питання соціального супроводу, збереження ментального здоров'я, культурно-масової діяльності та національно-патріотичного виховання координує проректор з виховної та соціальної роботи, кандидат психологічних наук, доцент Анна Леонідівна Заїкіна. Ефективна адміністративно-господарська робота в університеті забезпечується організаторським талантом і досвідом проректора з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури, лауреата Державної премії України в галузі освіти, кандидата педагогічних наук, доцента Юрія Михайловича Штики. На 30 кафедрах та інших структурних підрозділах університету працюють більше 650 викладачів та співробітників. Науково-дослідну і викладацьку діяльність забезпечують 260 науково-педагогічних працівників, з яких 50 докторів наук, професорів, 200 кандидатів наук, докторів філософії, доцентів. 15 нинішніх викладачів Сумського педагогічного за вищу професійну майстерність удостоєні почесного звання «Заслужений», і ця статистика постійно покращується. В університеті навчається понад 300 аспірантів. Діє спеціалізована вчена рада з присудження ступеня доктора наук за спеціальностями загальна педагогіка та історія педагогіки, теорія і методика професійної освіти. Університет створив за останні 3 роки більше 200 разових спеціалізованих вчених рад для захисту дисертації, серед яких захищено близько 80 іноземців. Щорічно в університеті проводиться понад 60 наукових заходів міжнародного та всеукраїнського рівнів з проблем нової української школи, української мови і літератури, психології, історії, біології, хімії, географії, економіки, математики і фізики, права, фізичної культури і спорту, туризму, мистецтвознавства, фізичної терапії, іноземних мов тощо. На базі університету традиційно відбуваються фестивалі, конкурси, олімпіади, змагання, чемпіонати для школярів, переможці і призери яких згодом стають нашими здобувачами. Одним із них є міжнародний конкурс з української мови імені Петра Яцика.
На сьогодні наш заклад вищої освіти налічує близько 20 наукових шкіл, майже 20 ресурсних центрів і науково-дослідних лабораторій, багаторічна плідна діяльність яких забезпечує не лише українську, а й світову науку. Міжнародна діяльність університету забезпечується виконанням двосторонніх угод з 40 навчальними закладами європейських, азіатських країн і Сполучених Штатів Америки та організацією навчання близько 300 іноземних студентів, які високо цінують рівень знань, здобутих в Сумському педагогічному університеті. Університетом укладено двосторонні угоди за програмами академічної мобільності, подвійного диплому та закордонних стажувань з навчальними закладами Польщі, Словаччини, Ізраїлю, Німеччини, Литви, Латвії, Шотландії, Франції, Естонії, Болгарії, Китаю, Швейцарії, США. Університет надає широкі можливості з вивчення англійської, німецької, французької, іспанської, китайської мов. Маємо значні успіхи у грантовій діяльності. Виконуються завдання двох наукових розробок на замовлення МОН України економічного спрямування під керівництвом професора Віталія Омельяненка та доктора філософії Олени Омельяненко. Надзвичайно активною є участь представників університету у програмах Erasmus+, проєктах К2. Пріоритетними напрямами наукової бібліотеки, яку очолює доцент університету Ірина Железняк, є формування єдиного інформаційного середовища, організація доступу до світових електронних ресурсів. Перлинами бібліотечного фонду є близько 500 примірників рідкісних та цінних видань 19-го, першої половини ХХ століття. Сумський педагогічний університет є спортивним центром. Серед наших студентів та випускників чимало спортивних зірок світового рівня, кавалерів високих державних нагород, які своїми успіхами на Олімпійських іграх, чемпіонатах і розіграшах Кубків світу і Європи, всесвітніх універсіадах, Дефлімпійських іграх прославили не лише свою альма-матер, а й Сумщину і Україну. Біатлоністи Валентина і Вікторія Семеренки, Олександр Біланенко, футболісти Олег Гусєв, «Динамо Київ», член національної збірної команди України з футболу і двічі чемпіон англійської прем'єр-ліги, володар Кубку Англії та Кубку англійської футбольної ліги у складі команди «Манчестер Сіті» Олександр Зінченко, футзалісти Артем Фаренюк і Антон Гавриленко, легкоатлети Інна Кашина і Оксана Шкурат, пляжні волейболісти Анна Затилкіна, Марина і Валерій Самодай, борці і борчині вільного стилю Катерина Бурмістрова, Світлана Саєнко, Олексій Борута, Юрій і Михайло Голуби, кілька поколінь хокеїсток та їх тренер, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Світлана Макаєва, лучники Анастасія Павлова, Лідія Січеникова, Поліна Радіонова, панкратіоністи Сергій Гузєв, Кирило Горобець, Світлана Скрипник, пауерліфтери Микола Колтаков і Анна Рикун, спортивна аеробіка Анастасія Курашвілі і Станіслав Галайда. Перелік атлетів світового рівня, яким путівку у великий спорт дав інститут, можна продовжувати і продовжувати. Університет є мистецьким та культурним центром області і України. Його випускники складають значну частину мистецької еліти Сумщини. Серед них народний артист України Ігор Левенець, заслужена артистка України Тетяна Ластовецька. На базі університету діють мистецькі студії для розвитку творчих здібностей. Волонтерська діяльність в університеті стала життєво важливим елементом підтримки та допомоги. Університетська родина готує окопні свічки, маскувальні сітки, здійснює благодійний збір коштів на придбання необхідних речей та медичного забезпечення військовим, постраждалим внаслідок війни, здійснює підтримку ментального здоров'я населення в рамках всеукраїнської програми «Ти як?». Традиційними є благодійні проєкти «Слідами Святого Миколая» для вихованців спеціалізованого будинку дитини, «Скринька радості» для пацієнтів дитячої онкогематології, «Новорічний вогник тепло душі» для людей похилого віку в Сумському будинку ветеранів війни і праці та інші. Завдяки згуртованості та професіоналізму управлінської команди та злагодженим діям керівників та підлеглих різних підрозділів університету, за останні роки за підтримки МОН України, Сумської обласної державної адміністрації вдалося здійснити величезний обсяг ремонтних робіт у навчальних корпусах, спортивних залах, гуртожитках на території університету та підвальних приміщеннях під найпростіші укриття. Сьогодні у структурі університету діє сучасна навчально-наукова лабораторія «Смарт Хаб», музеї зоології безхребетних та хребетних тварин, геології, комп'ютерні класи з комп'ютерами 11-го покоління, мобільний планетарій, кабінети доклінічної та клінічної практики з фізичної терапії, з ерготерапії, які укомплектовано сучасним спеціалізованим обладнанням, наданим в рамках українсько-швейцарського проєкту «Реабілітація травм війни». Маємо сучасне навчальне обладнання з домедичної допомоги з елементами тактичної медицини. Запущено в роботу першу у місті станцію моніторингу якості повітря «Лун. Місто Ейр». Функціонують сучасні ігрові, гімнастична, тренажерна зали, зали єдиноборств та басейн.
Своєрідною перлиною університету є ботанічний сад. Цей об'єкт є пам'яткою садово-паркового мистецтва і має статус державного заказника, у якому нараховується більше ніж 1000 видів рослин. Щороку у ботанічному саду проводиться мистецька благодійна акція «Бузковий блюз» та природничо-психологічні квести для різних соціальних категорій населення області. Сумський педагогічний важко уявити без активної діяльності студентського самоврядування і оригінальних задумів студентського ректора Марини Куриленко та її творчої команди, що сприяють якості освітнього процесу, вихованню соціально відповідальних громадян, формуванню студентів лідерських навичок. До сторіччя в університеті створено алею художніх портретів керівників закладу, заслуженого художника України Миколи Жулінського. Проведено урочисте погашення ювілейної марки на фірмовому конверті, випущених Укрпоштою в рамках проєкту «Власна марка», відчеканена пам'ятна ювілейна монета та випущено ювілейну медаль, що засвідчує вагомість цієї історичної події для української освітньої галузі. Двічі університетом видано унікальні документально-художні книги «Макаренківська альма-матер» до 95-річчя університету та «Сумський педагогічний. Вікова історія та сьогодення» до сторіччя з рідкісними світлинами та історичними фактами. Протягом століття університет став свідком багатьох історичних подій, зростаючи та змінюючись разом з країною. Стіни закладу бачили мрії та амбіції молодих людей, які стали керівниками і депутатами різних рівнів, визначними педагогами, психологами, вченими, письменниками, перекладачами, істориками, бізнесменами, відомими спортсменами та тренерами, діячами культури і мистецтва. За 100 років існування університет неодноразово змінював свій статус, місця розташування навчальних корпусів. За цей час дипломи про вищу освіту одержали більше 150 тисяч тих, кого навчили педагогічної майстерності справжні патріоти і фахівці, ті, хто починав цю справу, передавши сумським педагогам естафету, ті, хто і сьогодні, працюючи в університеті, вкладають душу у його розвиток. І сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що наша історія тільки починається.